Карніка Тройзек 1075. Матка штучного запліднення Карніка Тройзек 1075, запліднена трутнем Карніка Тройзек 1075. Це інбридна матка штучного запліднення. Інбридна матка ІО. Значить, ця лінія у нас 3 роки вже в Кагарлику. У мого знайомого вона була. Він каже, що за його декілька десятиліть стажу це найкраща бджола, яку він мав. І от ми вивели від них дочок, наловили трутнів і зробили дві матки ІО. Оцю от інбридну маточку, тройзик на тройзик. І зробили тройзик 1075, запліднили трутнем Карніка Австрійка Карла Пернера. Також матка сіє. Ну а тут добра новина, друзі. Ця маточка також засіяла. Тобто от у нас, ну, тільки початок, але все-таки вона бігала 2 тижні, ну нарешті вже засіяла. Тут може видно будуть яйця. От наша маточка ІО. Тройзек 1075, запліднена трутнем Тройзек 1075, інбридна матка. У 2017 році я планую виводити від неї потомство дочок F1. Значить, ну, це прекрасний матеріал, вже 3 роки випробуваний в умовах України. По словам мого колеги, найкращі бджоли, яких він тримав за декілька десятиріч. Ну, сподіваюся, вони себе виправдають. Я буду виводити плідних маток від Тройзек 1075 і неплідних маток від Тройзек 1075. Оскільки в мене декілька ліній карніки, то, звичайно, краще замовити цілу партію, тоді ви точно їх отримаєте в домовлені сроки. По плідним маткам, звичайно, можуть втрутитись погодні умови, а от неплодок можна легко замовити. Так, цей отводочок ми зараз будемо підсилювати печатним розплодом на виході, оскільки вони тут на двох рамочках. Треба їх підсилити, щоб вони до кінця жовтня досиділи, а потім висиплю їм якийсь отводок, добавлю, підсилю ще і хай зимують. Зимувати вони будуть на вулиці. Так, хочу звернути увагу на льоточки.
Там до сих пор стоїть ізолятор Міленіна на літочках, через який пчолки лазять, щоб матка не вийшла на повторний обльот. Хоча тут крило ми обрізали їй також. Тут теж обрізане крило, якщо придивитися, оце от праве. Крило обрізане, велике праве крило. Ну, матка вже нарешті виділяє феромони, пчолки її відчувають, обслуговують. Матка штучного запліднення, матка іо, тройзек 1075, запліднена трутнем, тройзек 1075. Інбридна матка іо. Сподіваюсь, буде прекрасні результати показувати. Карніка тройзек.